Що ми не бачимо про те, як влаштований наш світ, світ людей? Хм? Що це проба, спроба створення світу кимось одним досить могутнім? Хм? В чому сенс? Не співпали ілюзії і реальність? Та це виявилось складніше. А в чому тепер замисел Творця? Нема замислу. Є дозвіл на вільне творення? Не зовсім. Хто головний? Той, хто створив? Чи маг всередині людини? Можна збалансувати їх? Не можна. Цікаво, чому? А що може збалансувати? Контакт з глибинним внутрішнім я? Ну, зрозуміло, що страшно, але... Тобто повільна відбудова контакту з внутрішнім я допоможе налагодженню контакту з вищим, правильно? Чому розчарування? Захочете активніше діяти, коли ти зрозумієш, ага, відчуття всесильності піймаєш. Але ж ти не всесильний, ми знаємо, що ми не всесильні, правда ж? Ага, тут і прийде розчарування. <laughs> А що допоможе вийти в стан, де ти розумієш свої сили справедливо? Справедливо розумієш свою цінність і свої можливості. Постійні дії? Там. Стабільне, покрокове оволодіння власною силою, знайомство з своєю силою. Хм. Дякую.